3 жовтня 1952 року світ зробив ще один крок у нову ядерну епоху. Саме цього дня Велика Британія провела випробування власної атомної бомби, ставши третьою державою світу, яка створила ядерну зброю після Сполучених Штатів Америки та Радянського Союзу. Під час Другої світової війни британські науковці активно працювали над проектом створення атомної зброї. Вони навіть започаткували програму під назвою Тьюб Алойз, яка згодом стала основою для американського Манхеттенського проекту. Багато британських фізиків брали участь у розробці першої атомної бомби разом зі Сполученими Штатами. Однак після війни американці ухвалили закон про атомну енергію, який фактично забороняв обмін секретною інформацією навіть з найближчими союзниками. Це стало холодним душем для Лондона. Велика Британія залишилася без доступу до американських технологій і була змушена розпочати власну ядерну програму з нуля. Британський уряд розумів, якщо країна хоче зберегти статус світової держави та вплив у міжнародній політиці, вона має володіти ядерною зброєю. Після закінчення Другої світової війни світ поділився на два табори – західний та радянський. І щоб Лондон не опинився на другорядних позиціях, він мав довести, що здатний стояти в одному ряду зі Сполученими Штатами та Радянським Союзом. Розробка британської атомної бомби відбувалася у суворій таємниці. Для проведення випробувань було обрано віддалений острів Монте-Белло біля північно-західного узбережжя Австралії. Саме там розпочалася історія першого британського ядерного вибуху. Вибір цього місця пояснювався кількома причинами. По-перше, Австралія була надійним союзником Британії. По-друге, віддалене розташування острова дозволяло зберігати максимальну секретність та зменшувало ризики для цивільного населення. 3 жовтня 1952 року о 8 годині ранку за місцевим часом атомний заряд потужністю близько 25 кілотон було підірвано на борту фрегата «Плім». Цей корабель спеціально використовувався як випробувальна платформа. Вибух був вражаючим. Вогняна куля здійнялася над океаном, а ударна хвиля знищила усе в радіусі кількох кілометрів. Хмара, що піднялася після вибуху, стала символом того, що Британія увійшла до клубу ядерних держав. Успішне випробування означало для Великої Британії величезний політичний та стратегічний успіх. Країна довела, що здатна створювати найсучасніші озброєння власними силами. Це дозволило Лондону вести переговори з Вашингтоном на новому рівні. У майбутньому саме наявність ядерної зброї стала підставою для підписання англо-американських угод про співпрацю у сфері оборони, які відновили обмін секретною інформацією між двома країнами. Світове співтовариство сприйняло новину про випробування з тривогою, адже тепер у світі з'явилася ще одна країна з атомною зброєю. Це означало подальше загострення холодної війни та новий виток гонки озброєнь.
Особливо напруженою ситуація виглядала для Радянського Союзу. Москва розуміла, що тепер проти неї можуть виступити одразу дві ядерні держави. Британська бомба була за своєю конструкцією схожа на американську «Фетмен», скинуту на Нагасакі у 1945 році. Це був плутонієвий заряд імплозивного типу. Його потужність у 25 кілотон була достатньою, щоб знищити велике місто. Після першого випробування Британія не зупинилася. Уже в наступні роки проводилися нові тести, зокрема і термоядерної зброї. Лондон твердо вирішив зберегти статус ядерної держави і гарантувати собі місце серед світових лідерів. Подія 3 жовтня 1952 року стала не лише науковим досягненням. Вона була символом відродження Британської імперії після важких років війни. Хоча економіка країни залишалася ослабленою, наявність атомної бомби показувала, що Британія ще здатна впливати на світову політику. Таким чином, перше випробування британської атомної бомби стало поворотним моментом у світовій історії. Воно підтвердило, що ера ядерної зброї неодворотно розширюється. Кожна нова країна, яка отримувала доступ до цієї сили, змінювала баланс міжнародних відносин. Велика Британія увійшла до клубу ядерних держав, і цей статус зберігається до сьогодні. А вибух на острові Монте-Белло залишився у пам'яті як момент, коли світ став ще небезпечнішим, але водночас і більш урівноваженим завдяки новій системі стримування.